Автомобіль для потреб армії. Благодійний фонд «Серце Южного» передав мікроавтобус для прикордонного загону. Вручити ключі від транспортного засобу захисникам прибув засновник фонду та управлінці. Зі слів Олега Пахолюка, автомобіль має виконувати бойові завдання на передовій.
Державная прикордонная служба Украины активно выполняет боевые действия, да, поэтому эта машина идет на передовую. Технически, да, нам дали э, рекомендацию и характеристику, что нужен. Нужен микроавтобус, нужен с сидениями, да, для перевозки э, личного состава. Поэтому под данные критерии мы подбирали транспортный засіб. В принципе, это не первая машина, которую передавали, и мы до этого передавали машину. Также мы передавали очень много оборудования. И мы, в принципе, активно помогаем на всех участках. На данный момент вы видите машину, которая была передана.
Одеський благодійний фонд допомагає військовим та багатодітним сім'ям.
К нам обращаются и, ну, другие э, воинские части, да, это и пятьдесят девятая бригада, это и двадцать восьмая Одесская механизированная бригада. А у нас есть э, очень много заявок, в меру своих возможностей мы стараемся их обрабатывать. Мы передавали э, прицелы ночного видения, тактические наушники передавали. Э, все запросы мы обрабатываем, и в рамках бюджета, который можем себе позволить, мы передаем разным частям. То есть у нас есть много заявок, мы их все принимаем и стараемся выполнить. Мы стараемся помочь, э, в первую очередь, это э, жителям, да, города Южного, в данном случае это военнослужащим, которые связаны с городом Южным или с Южным, там, ну, как бы территориальной Одесской областью, да, в которой входит город Южный.
Мікроавтобус перед відправленням на південну лінію фронту пофарбують у камуфляж.
Антибіотики тільки за рецептом. З першого серпня запрацювала система електронних медичних рецептів на антибіотики. Протягом місяця сімейні лікарі вже відпрацювали практику з призначення таких ліків за новою системою. Тепер антибіотики в аптеці можна купити тільки за призначенням, розповідають медики.
З першого серпня було Міністерством охорони здоров'я розроблено програма, за якою виписуються всі антибіотики по електронному рецепту. Пацієнт приходить на прийом до лікаря, лікар його оглядає. Якщо там є показання для призначення антибіотика, він створює в електронній системі охорони здоров'я прийом, запис, створює призначення. Після того, як він підписує свій електронний прийом, роздруковується електронний рецепт, де лікар ставить свій підпис, печатку, і пацієнт з цим роздрукованим електронним рецептом на антибіотик йде в аптеку і його отримує.
Система з електронними рецептами на антибіотики ідентична системі електронних рецептів на інсуліни. У рецепті лікар вказує діючу речовину, лікарську форму, дозування, спосіб застосування та тривалість лікування. Пацієнт самостійно обирає торгову марку лікарського засобу.
Взагалі сам електронний рецепт на антибіотики він діє впродовж тридцяти днів. Після тридцяти днів він вже втрачає свою чинність для того, щоб можна його було отримати в аптеці. А антибіотики призначаються лікарем на той курс, який лікар вважає за потрібним згідно стану пацієнта, його захворювання, тяжкості перебігу. Цей курс може лікування бути п'ять-сім днів. Далі пацієнт повторно приходить на, на прийом до свого лікаря, лікар його оглядає. Якщо треба ще продовжити курс лікування, він ще раз виписує на цей курс лікування цей антибіотик.
Впровадження електронних рецептів знаходиться в перехідній стадії, тому поки що діють як рецепти старого формату, так і нового. Остаточний перехід має відбутись до першого січня дві тисячі двадцять третього року.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненський музей готує фотовиставку до Дня міста. Експозиція присвячена участі мешканців громади в захисті батьківщини. На фотографіях зображені люди, які з перших днів війни стали волонтерами, захисниками або долучилися до збору коштів армії. Знімки для фотовиставки Тетяна Ярошенко-Афанасьєва знаходить в соціальних мережах, а також власноруч фіксує події. Фотографії роздруковують та ламінують. Експозицію представлять в кількох тематичних розділах, зазначає директорка музею.
Розкриватимуть участь нашої громади, хто чим міг допомагати Збройним силам, той тим і допомагав. І багато фотографій про це свідчать. Потім планується розділ про наших захисників, южненців, які взяли руки, в руки зброю і пішли захищати Україну на передову. Безумовно, буде і цей розділ сумний і трагічний, який вже наповнився в музеї фотографіями. Це загиблі наші захисники, це ті люди, кому Росія вкоротила життя. Окремий буде такий невеличкий розділ про наших дітей, як вони знайшли своє місце у цій ситуації. Напевно, це буде найцікавіший розділ. Фотографії є, і ми його обов'язково оформимо. Фотографії на віки. Вони мають зберегтися в нашому музеї і через п'ятдесят років, і через сто років хтось їх повинен показати, і люди повинні їх бачити, бо цих, в цих фотографіях збережена історія нашого міста періоду війни.
З початку війни музейний фонд отримав вже близько тисячі експонатів. Їх облікують та готують до оформлення у виставковий зал. З передової до музею передали гільзи, військову форму, використаний гранатомет, бронежилет та каску окупантів, осколки ракет та багато інших цінних для історії речей.
Геннадій Тихонов, він був другом нашого музею. Він пам'ятав завжди про музей, і він навіть телефонував і казав: я зібрав для вас там якісь експонати, як тільки з'явлюся в Южному, так і привезу. Двічі він під час вже цього періоду навідувався до Южного і привіз нам цікаві експонати. Наприклад, бронежилет рашистського солдата, каска рашистського солдата, там ще така баклажечка. Потім він нам привіз уламки ракети, яка розбила торговий комплекс. Передав нам два гранатомети. Вони пусті, звичайно, вони не робочі. Але для музею це взагалі безцінна знахідка. Один із них, ми досліджуємо всі ж ці експонати, один із них шведського виробництва, він використовується Збройними силами України, а інший російського виробництва. Ну, то більш ніж напевне, він використовувався для вбивства наших людей. Ну, тепер він використовуватиметься виключно для того, щоб розказати майбутнім поколінням, яку біду принесла Росія в Україну. Нам передали футболку нашого южниця, який бере участь у бойових діях, і вона в десяти місцях пробита більш ніж, напевно, осколками. Він, ну, така історія є, що якби не бронежилет, то, напевне, його б вже не було в живих. Звичайно, це дуже такий зворушливий і дорогий для нас експонат. І він знайде своє місце у майбутній виставці.
Відкриття фотовиставки «Україна понад усе» відбудеться двадцять першого вересня в фоє ем пе ка «Дружба».